Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – що таке нервова система? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Так, отже, яка на зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке число? Сьоме. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, холодно чи тепло. Ми всі з вами пов'язані з навколишнім середовищем. Злагоджену роботу всього організму керує нервова система. Все, що ми робимо, підпорядковується командам головного і спинного мозку. Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, виконуємо рухи, зберігаємо в пам'яті все, що сприймаємо. Нервова система складається з головного мозку, спинного та нервів. Отже, головний мозок та спинний мозок. Мозок контролює весь організм. Він пов'язаний з усіма іншими органами, спрямовує рух, зір, слух, мовлення, мислення. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви, схожі на нитки. По них надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні всім органам тіла. Ми бачимо ліва та права півкула. Ліва відповідає за нюх ліворуч, письмо, проекція руки праворуч, слух праворуч, основний центр мови, лічба, читання. Права половина зорового поля. А права півкуля – нюх праворуч, проекція лівої руки, слух ліворуч, музикальні здібності, орієнтація в простор, просторове уявлення, ліва половина зорового поля. Отже, бачимо, у нас складається нервова система з головного мозку, спинного мозку та нервів. Мозок – це орган, який контролює все тіло, весь організм. Головний мозок людини займає всю порожнину черепа, кістки якого захищають масу мозку від зовнішніх механічних ушкоджень. В процесі розвитку, росту і розвитку головного мозок набуває форму черепа. Спинний мозок – це відділ нервової системи, що розміщений у хребтовому каналі. Так, доторкнімося рукою до гострого кінця ножиць. Що ми відчули? Поколювання, так? Чому гострі предмети можуть бути небезпечні? Тому що ми можемо травмуватися. А, так, в ручній поклажі аеропорту не дозволяють перевозити гострі, ріжучі та колючі предмети, тому що вони теж можуть нанести травму. Щоб робота нервової системи не порушилась, потрібно важливо правильно харчуватися, організовувати свій робочий день. Важливими є щоденні прогулянки на свіжому повітрі та міцний нічний сон. Фізичні вправи також поліпшують роботу головного мозку. Бережіть нервову систему. Уві сні людина перебуває одну третю частину свого життя. Без сну людина може померти. Дитина повинна спати не менше десяти годин на добу. Для роботи мозку і нервам потрібні поживні речовини, кисень. Їх приносить кров. Без кисню головний мозок гине за кілька хвилин. Будь ласка, розгорніть сторінку п'ятнадцяту нашого з вами зошита. І, а, так, Спочатку почнемо з завдання друге, потім повернемося до першого. А, так, головний мозок, де у нас розміщується? У черепі. Череп записали, будь ласка. Які його функції головного мозку? Контролює весь організм. Так і записали, будь ласка. Контролює весь організм. Так, далі спинний мозок, він знаходиться у спині. І що робить? Передає сигнали від головного мозку до нервів. Пишемо, передає сигнали від головного мозку до нервів. Нерви по всьому організму. Нерви по всьому організму. І що вони у нас роблять? Передають сигнали від спинного мозку до органів. Передають сигнали від спинного мозку до органів. Так, тепер повертаємося до першого завдання. Нам потрібно записати відчуття, які ми відчуваємо, коли хочемо їсти. Голод ми відпочиваємо. Запишіть, будь ласка. Голод. Хочемо спати. Сонливість.
Зупиняємося перед світлофором, щоб перейти дорогу. Очікування. Рідні тебе люблять. Отже, що ми відчуваємо? Любов. Так, далі нам потрібно з вами потренувати мозок та розв'язати задачу. У готелі сім поверхів. На першому поверсі розмістилися вісім чоловік, на кожному наступному на два більше, ніж на попередньому. На якому поверсі готелю ліфт викликають найчастіше? Так, ви одразу можете сказати, що на сьомому, так, тому що найбільше людей. Але а, всі викликають на першому, щоб потрапити на свій поверх. Отже, на першому найчастіше. Записали, будь ласка, на першому поверсі. Один потяг їде з Києва в Львів з запізненням на десять хвилин, а інший зі Львова в Київ із запізненням на двадцять. Який з цих потягів буде ближче до Києва, коли вони зустрінуться? Обидва потяги будуть на однаковій відстані. Отже, обидва потяги будуть на однаковій відстані. Так, ідемо з вами далі. Складіть пораду для успішної роботи нервової системи. Для зміцнення нервової системи будуть корисні заняття спортом, міцний сон, коригування способу життя, продумана система харчування. Отже, пишемо для зміцнення, для зміцнення нервової системи будуть корисні Заняття спортом, міцний сон, коригування способу життя, продумана система харчування. Так. Отже, поставте, будь ласка, достовірні твердження. Завдяки мозку ти можеш виконувати будь-яку роботу. Так, ні. Так. Генератором почуттів, емоцій, бажань є серце. Ні. Найбільшим помічником мозку є органи чуття. Так. Так. Підкресліть, будь ласка, слова та вправи і ігри, які тренують пам'ять. Складання мозаїк. Так. Катання на гойдалці? Ні. Розгадування кросвордів? Так. Гра в шахи, шашки? Так. Футбол? М-м, ні. Але якщо запам'ятовувати комбінацію, можливо. Переказ прочитаної книги, переглянутого фільму? Так. І, наприклад, прочитайте ці слова, спробуйте їх за хвилину запам'ятати, закрити зошит, спробуйте повернути, відгадати, які там слова були заховані. Потім намагайтесь скласти асоціативний ряд, тобто щось схоже, і перевірте, як ви швиденько запам'ятали і чи покращився у вас результат. Отже, нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім світом. Вона керує роботою всіх систем організму. Потрібно берегти нервову систему. І головний мозок – це командний пункт усього нашого організму. Він складається з мільярдів особливих нервових клітин. Їх більше, ніж людей на земній кулі. Кожна група нервових клітин виконує свою роботу. Так, одні клітини допомагають нам співати, інші танцювати, ще одні малювати. А ще у нас в голові справжній комп'ютер. Клітини мозку пам'ятають те, що ми колись вивчили, побачили, почули. У нашому мозку, на відміну від комп'ютерів, телефонів, обсяг пам'яті безмежний, тому не слід боятися, що одного Що одного дня мозок скаже: "Вибачте, замало пам'яті на пристрої", а одне досипання може негативно позначити на здатності запам'ятовувати дані. Та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.